One, two, three. Hello, Friendly, з вами Денис Френдлі. Коротше, я сьогодні пішов у магазин зранку купити дорогу реакцію. Я мав поїхати у місто. Ну, у місто я пораховано не вкладуся хоча б до 9:30. Я знімаю на секундочку 9:45. Тому що, ну так вийшло, трошки затягнув би там ще щось. Коротше, ну, коротше, майже на 10 мені треба зняти, я вкладаюся. 10:30 встигнемо. І я мав би взяти, коротше, знаєте, в чому прикол? Тут у мене в селі PRINGLES коштує, взагалі в тому магазині, де я завжди беру, він коштує 60, вроді чимось гривень, така паночка. Поїхав далі в магазині. Ні, ще один магазин 60 сказали, і в цьому 57, тут найдешевше. А там в самому центрі міста коштує PRINGLES 45, ні, я навіть видів за 40 чи 35 гривень, тобто там найдешевше, розумієте? Але не було там Hot Spicy, я знаю точно, там був сметана і зелень, вроді, так. А я знайшов Hot Spicy за 57 гривень, тут того неподалік від мого села. Тому такі справи, поїхали, зацінимо, що собою представляє Hot Spicy. Hello, Дурний чи що? <laughs> Ой, чекайте ще раз. Я вже забув заставку. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на чіпси картопляні PRINGLES з гострим та пряним смаком. Гострим та пряним смаком! Ком, ком! Нема з чого зачитати, на жаль. Я записав коментарі. Дивіться, така тема. Коротше, бо то він завжди кудись їде, нема коли. Дивіться, я знайшов свій перший смартфон з 2016 року. Це мій перший смартфон Lenovo. Прикиньте, самий перший смартфон у мене зберігся. У мене той попередній телефон Realme не зберігся, а самий перший за 16 рік зберігся. Він в ідеальному стані, тобто немає ні одної тріщинки. Оце ви скажете: ніфіга собі, він тут телефон не побив, а тут у нього цей зберігся. Прикиньте, просто він вже не робив через зарядку. Тут зарядка, коротше, замочилася, десь ми там плавали, коротше, зарядка замочилася і вона не робить, через це не заряджає. Але можна зробити гніздо, і він буде робити. Але ще плюс-мінус тут карта пам'яті не читає, бо тут там якесь окиснення пішло. Коротше, теж пострадав у свої роки телефон від моїх руках, але саме головне, екран цілий. Тобто, якщо дати йому живлення, він заробить. І ми можемо зняти контент. Мій перший смартфон. Мій перший смартфон. Та. Пишіть в коментарях, чи чекаєте реакцію. А якщо я його зроблю, ми можемо з цього телефону читати ваші коменти. І це буде краще. Бо вони, падли, давати мені вже не хочуть. Добре, все, читаємо. Так, 30.06. Катерина Чернишова. Помню эти батончики, ты давно их ел. Що, давно їх. Ні, я помню, ти їх ел з другими вкусами. Та там один смак був якийсь молочно. Це у нас був самий молочно, то був якийсь шоколадно-молочний. Щось я вже не пам'ятаю. Виноградова мія, та. Денис Френдлі, як діла? Дуже дякую. Дякую, що запитала. Лолотрек, мені здається, ці смачніші за ті попередні, що ти їв.
Може і так, може і так. Алло, не Париж. Я розумію, що це Злюка Заварюка. Що Злюка Заварюка, бо я скорочено, я собі знаю. Злюка Заварюка не справжня, але образ її мені подобається, як дивно би не звучало. Ну чому вона не справжня? Вона просто вже не знаю, чи приїде, бо їй щось в Болгарії сподобалось. Та. Але дякую, що тобі сподобалось вона. Ну, вона справжня, якщо що. Сантьяго ГЛ, Денис, коли наступного разу на море? <laughs> Ну, взагалі-то на каналі на море буде в серпні. А якщо в реальності, коли я ще раз на море, <laughs> ха-ха, цікаве питання. Не можу дати відповідь, сорян. Так, Антон що там, мені здається, скільки би разів твої підписники не просили твоїх коміксів, я думаю, цього року ти їм дав значно краще за комікси, це море і преміум контент Болгарії. Для мене це, звичайно, краще. О, бачите, на кінець годний коментарій. Та слухайте, я теж не розумію, чому в мене було дуже багато коментарів, що тут, чи вони по рофлу писали «давай комікси», це ж там такі крики, там такі це вушна перепонка просто лопнути може від таких дебільних звуків. Я сам не розумію, чому вони комікси просили. Тут є два варіанти. Або вони малі діти, їм чогось це заходить, або вони настільки ржуть над цією херньою, що теж їм, що вони хочуть продовження, або по рофлу пишуть, щоб я, <laughs> знаєте, опустив, щоб я випускав комікси і опускав повністю на дно, опустив свій канал, хоча він вже і так на дні. Коротше, пофіг. Добре, давайте PRINGLES Hot Spicy зацінимо. Що воно себе та представляє. 10 минут до 10 години, але мені все рівно. Я мав свої справи. Я мав свої справи, а якщо я мав свої справи, значить я мав свої справи. Так, поїхали. Так, тепер відкриваємо. І дивіться, скільки багато за 57 гривень. Ну, там ще було, знаєте, гірше. <laughs> Там було це, як то його, нутелла з цими, як то його, з паличками, типа, за 50 гривень. Що палички вмакаєш, і нутелла, думаю, та блін, нащо мені тої нутелли? Я тоді їв ще пару місяців, ми з вами ж купили купа контентів з нутеллою зняв, думаю, нащо мені та нутелла здалась? Вона мені особо вже й не подобається. Ну, таке. Аби бабки спустити на вітер. А за 50 гривень палички з нутеллою мені то не треба. Може десь колись, якщо пройде пару років, я заскучаю за смак нутелли, може візьму. А так мені не подобається особо нутелла, вже надоїла. Та поїхали. Ну, гостро. Угу. От і пролетів перший місяць літа. Ну що, зато я його, як то кажуть, не протарабанив. Тобто на вашу мову не просрав. Тому що я був в Болгарії, а я думаю, половина аудиторії моєї підписники навіть до моря тепер і навіть не доторкалися. Тому, доторкалися на <laughs> екрані монітора, так? Я маю на увазі в реальності.
Коротше, те відчуття, коли лише один місяць ти нормально провів, а ще 2 місяці літа ти вже хірово проведеш, бо ти вже не поїдеш нікуди. Ну, маю на увазі, ну, може, солений озер, та солений озер мені ніколи не подобався. Я мав на увазі на море, так, дуже ні. Не дуже гостро, трохи я. Угу. Що я мав у цьому відео вам сказати? Дивіться, щось мені кортить викласти той нічний преміум контент з Болгарії саме не 20 серпня, а 10-го. Того що я, напевно, за 20, на 20 щось інше ще зніму. Але вже тут, напевно. Того що, це вам, розумієте? 10 червня нічого такого не вийшло. Чого не вийшло нічого з Болгарії? Бо ми ще 10-го не могли бути там. Ми були вже з 15-го, тобто за 5 днів. І типа, та. Треба же, може, щось на 10 ліпше викласти, я так думаю. Ну там є, але я би ліпше нічний контент. Тому я думаю, може 10 серпня викладу, а 20 серпня щось ще інше знімлю додаткове, походу. Не знаю. Капець. Тук мав вийти 20 червня, він не вийшов. Я, до речі, вас вітаю. У нас на каналі пара-бара-барабам 9 тисяч відео, майже. Скоро 10. Ну, <laughs> подякуйте дурному маминому телефону, через який не опублікувалося жодного відео великого 15 березня. Довелось фігачити дофіга відосів через то 15 березня на 15 любе число. Ну, таке. Думаю, на YouTube Shorts лишати, трохи лишим. Це неоправдані гроші, так. Задорого. Ну таке. Смачне.
Мені вчора школьник, чи може не школьник, написав на шортах, що накрутка это погано, типа это плохо. Знав би дружок, що я ніфіга не накручував. Хоча як я був у 20-му році, всі ми в ньому були, я багато зустрічав каналів, 20-й, може 21-й, що думаю, дивлюся підписники, там в нього є 10 тисяч підписників. Пам'ятаю, у 20-му році якийсь канал побачив з 10 тисяч підписників. От нажав кнопку популярні, там саме популярне відео набрало 1 тисяча. Тобто там або купив канал він, або накрутив. Там, лише самі підписники. Так, тобто це тупо. А я не розумію, нафіга він це пише. Він що не може зайти у шорти, нажати кнопку популярне, побачити то дебільне відео Федеріко Фелліні, який на секундочку майже 2 лями набрав, і мені таке дурне не писати, видно, не може. Видно, це школьник, який навіть не знає про ці фішки Ютуба, що можна нажати кнопку популярний і дізнатися, чи канал заслужив цю аудиторію, чи не заслужив. Я думаю, перегляди оправдані за такі підписники. Ну, не розуміє, то не розуміє. Так, думаю, це вже сенс, це вже нема що нам доїдати. Угу, я вам оцінку не дав. Ну, мені сподобалось. 8 з плюсом. Поставив би 9, якби не дуже гострі. Вони все-таки трохи гостротою видають, 8 з плюсом. Так. 8 з плюсом із 10. Дуже багато я лишив. <laughs> Добре. Походу на YouTube Short уже нічого не буде. Ні, трохи буде. Так, значить, до 6 березня 23-го. Що? Не то. 4 червня 24. То. На цьому все. З вами був Денис Дружній. Радий був вітати вас на своєму каналі. Не забувайте про активність, якщо це можливо, про коментарі, лайки, само собою. Само собою. Так, і про підписки. Дякую всім за перегляд. З вами був Денис Дружній. Всім пока. Сьогодні багато контенту. Чекайте, або не чекайте, або бувайте. <laughs> Так, бувайте.